Розумію, що це просто зайоб у моїй голові, соціум наче нагадує: давай стрибай в останній вагон, тобі потрібні діти, тобі потрібна жінка. Багато хлопців у свої 32, 34, 36 років знаходять кмітливих, гарних дівчат та будують життя так, як вважають за потрібне. У нас ще все попереду. Підтримуй. Так підтримую. Ясно, що це такі дебільні думки, особливо стосовно того, що тобі потрібні діти. Нахуя вони тобі потрібні? Що ти будеш з ними робити, блядь? Складати їх, блядь, стовпчиками чи як? Нахуя воно тобі? Слухай, тобі в твоєму віці треба думати про те, що у тебе ще все життя попереду, що ти 100% ще багато чого не бачив, багато чого не пробував, багато чого на тебе очікує попереду. І твоя людина, я про дружину твою майбутню, про жінку, вона на тебе чекає також десь попереду. Ти будеш робити те, що від тебе залежить, ну тобто знайомитись, ходити на побачення, і вона нікуди не дінеться. А просто будувати стосунки, тому що час прийшов, не треба, не треба.